Збільшення агресії в суспільстві і нерозуміння один одного.
То про що ветерани говорять з психологами і як війна змінює психіку людини? Далі ми говоримо з психологинею, яка, власне, працює з ветеранами, Оксаною Бугель.
Ми вже озвучували в підводках статистику, і от є така, ну, було опитування і серед ветеранів, і серед військових, і серед цивільних, взагалі про очікування, що які загрози можуть для них бути після повернення з фронту, тобто коли вони стануть ветеранами. І 50 і 57% опитаних сказали, що труднощі, які вони очікують, це психологічні.
Мгм.
Як вважаєте, це от така реальна десь цифра, що 50% тих, хто повертаються, стикаються, чи це менша насправді цифра, чи навпаки більше?
Мгм.
Чи можна говорити про те, от всі ветерани потребують такої психологічної підтримки при поверненні, чи все-таки це залежить дуже від самої людини?
Мгм. Мгм. Насправді так, я вважаю, що не всім буде потрібна психологічна підтримка. Це залежить від того, як людина функціонує, так, як вона себе почуває в цивільному житті. В досить великого відсотка ветеранів-ветеранок є хороша резильєнтність, здатність відновлюватись. Тобто достатньо буде дбати про своє ментальне здоров'я. Є, звичайно, період адаптації, який триває 2-4 місяці. Відбуваються зміни, так, коли людина повертається з фронту і адаптується вже до цивільного життя. Але для багатьох буде достатньо приймаючого середовища. Це стосується також особливості кожної людини, так, куди вона повертається, в яке середовище, чи є в нього сім'я, чи є в нього робота, друзі, оточення, спілкування, так, наскільки людина дбає про своє ментальне здоров'я.
Але ми розуміємо, що не всі будуть навіть знати, що їм потрібна ця підтримка, і навіть якщо люди збоку будуть казати, тобі треба звернутися до психолога, він може просто сказати, я не псих.
Мгм. Мгм.
На вашу думку, чи тут має якось держава регулювати в примусовому порядку умовний карантин, умовне обов'язкове проходження через психолога після звільнення з армії?
Мгм. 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 Зрозуміло ваше питання, але ми маємо розуміти, що в людини має бути мотивація. Тобто психолог не має за кимось бігти і наносити добро, так? Тобто в людини має бути внутрішнє бажання до змін. А є, звичайно, питання, на які особливо треба звертати увагу рідним. Є такі моменти червоні прапорці, так, на які потрібно звертати увагу. А це є, знову ж таки, це є, коли бачимо, що в людини постійно стан апатії, депресивний стан, депресивна симптоматика, або навпаки може бути багато агресії, багато роздратування, вживання психоактивних речовин. Це є такі також червоні дзвіночки, такі саме в першу чергу, суїцидальні думки, ризикована поведінка, зловживання алкоголем. Так, це вже обов'язково звернення до психолога і в багатьох випадках також паралельно до психіатра.
А якщо так
Мгм.
загалом говорити, які основні такі зміни в психіці відбуваються у людини, там, яка мала там короткотерміновий, а також довготерміновий бойовий досвід?
Мгм. На фронті людина проходить певні трансформації, вона набуває такого свого специфічного досвіду і вмінь. Так, маємо розуміти, що вже цивільне життя вона вже повертається іншою особистістю. І там повністю перелаштовується мислення. Так, участь в бойових діях, вона є затребуваний саме оця реакція бий або біжи. А загалом навіть, тобто виконання обов'язків, поставлених завдань, служба в армійській системі 24 години на добу, так, вона змінює, взагалі перелаштовує повністю мислення. Ось. І наші захисники, захисниці, вони зазнають тривалого такого регулярного впливу стресогенних різних факторів. Та? І в зв'язку з цим відбуваються зміни навіть на хімічному рівні. Це починає по-іншому працювати мозок, так, відбуваються зміни у вигляді гормонального відгуку, це, знову ж таки, потужні викиди можуть бути адреналіну, норадреналіну, які швидше мобілізують саме тіло, так, вони, наше тіло, розум, і вони якраз активують цю захисну реакцію бий або біжи.
Власне, на основі цих змін, які відбуваються, які основні тригери можуть бути в цивільному житті, які, ну, тобто, ми знаємо, тобто на вибухи, на гучні звуки може бути тригер.
Так.
От які би вони такі основні називали, щоб бажано якось ну, оберігати цього ветерана від цих тригерів.
Насправді можуть бути багато таких різних тригерів, так, можуть бути несподівані для нас і неочікувані. І ми не можемо насправді все передбачити. А це може бути, навіть, наприклад, дитина вистрибнула десь з-під столу, так, татові на коліна залізла, це може бути несподівано для нього. А хтось обійняв ззаді дружина, коли він теж не очікував, це може бути достатньо тригерно. А для когось може бути, наприклад, достатньо тригерне велике скупчення людей. Буде неприємно ходити в якісь торгові центри, в магазини, а там, де є багато інших людей, це буде дуже незвично для ветеранів. Так? Може бути, так? Для якогось певного відсотка.
Ми знаємо дуже популярний цей ролик, здається, про ветерана американського, коли він з дітьми їде, кудись гуляє, ну і постійно йому вважаються якісь історії з фронту. Оцей період, коли людина з себе остаточно знімає броню, скільки зазвичай він триває? Тобто повне вже повернення в цивільне життя, не лише фізично, але й психологічно.
Угу. Так, ви добре підмітили про те, що людина спочатку повертається фізично, а думками вона може бути ще там. Це в залежності також, чи людина повертається з зони бойових дій, маю на увазі з нуля самого, так, чи вона, можливо, була на трошки далі. Ось. І спочатку повертається фізично, ну і триває цей процес адаптації такий в середньому до півроку. Так? Це може бути 2 місяці, може бути 4, в середньому приблизно десь ось так.
We begin writing a new story. Not a story of deep trauma, a story of strength. Story of being you again. Make that choice.
Якщо говорити про тих ветеранів, з якими от ви працюєте, які запити від них?
Просто. Угу.
Тобто про що ця власне робота?
Про що ця робота, так? Запити насправді бувають дуже різними, бувають часом неочікуваними. Переважно це є вживання психоактивних речовин, і люди звертаються, ветерани в кризовому стані, коли вже є загроза руйнування в сім'ї, загроза втратити сім'ю. Ось може бути також прохання від дружини, від сім'ї про те, щоб попрацювати з ветераном. Тобто запит може йти від дружини зі згодою, звичайно, ветерана. Також це можуть бути труднощі зі сном, є такі запити, як на концентрацію уваги. Також є запити на роботу з агресією, з дратівливістю, з якимось через загострене почуття справедливості. От. Є також такі запити, і коли людина мотивована, ця робота може бути достатньо також ефективною. Також іноді звертаються люди з ветерани з симптомами депресії. Суїцидальні думки, ризикована поведінка, коли відбуваються також такі емоційні гойдалки. Потрібно в такому разі обов'язково додаткова консультація психіатра. Так? Тобто це має бути робота Обов'язково в парі разом з психіатром, так, коли є симптоми депресії, коли є суїцидальні думки і ризикована поведінка. Також ми, звичайно, скеровуємо до нарколога людей, які є труднощі з вживання алкоголю, психоактивних речовин. Ще є також, звертаються ветерани іноді, які бувають у відпустці в тяжкому в такому стані, ми надаємо кризові консультації. Це може бути і почуття провини, може бути справді емоційні гойдалки. Ну, але ми розуміємо, що ветеран повертається знову ж таки в небезпечне середовище, це ми можемо надавати таку кризову підтримку, кризову консультацію. Коли ми працюємо в госпіталі, також є запити, наприклад, щодо концентрації уваги, так, також є запити на фантомні болі в людей з ампутацією.
А скажіть, будь ласка, є, ну, напевно, є статистика, все-таки, ну, вона базована, напевно, поки що не на українському досвіді. Я колись чула, що, ну, не треба боятися, що прям дуже багато буде психологічно травмованих ветеранів. Я чула про цифру 20% з ПТСР зазвичай. Це, здається, американський досвід. Тобто, от якщо, які могли би навести цифри приблизно, скільки зазвичай це ПТСР ветеранів мають, скільки мають просто психологічні травми іншого роду, і, можливо, власне, можливо, що є у вас статистика, хто після повернення з фронту починає думати про самогубство або про, ну, стає алкогольно залежним чи наркотично залежним.
Ну так, тобто є статистика, можливо, я читала також про статистику попередню, так, дослідження американці проводили про те, що дійсно близько 70% осіб, які пережили травмуючі події, вони відновлюються і вони не матимуть симптомів ПТСР. Так? Тобто у нас є наша психіка, вона є достатньо такою стійкою, пружною, і більшість людей, які пережили важкі травматичні події, вони не мають симптомів ПТСР. Згідно статистики, близько 20-30% матимуть ПТСР, і в частини із цих людей буде хронічний перебіг, і вони потребуватимуть допомоги. Так? Але також переважна частина тих, хто навіть має ПТСР, може зцілитися без жодного лікування протягом 6 місяців природнім шляхом. Маємо також розуміти, що посттравматичний стресовий розлад, він розвивається не одразу після травмівної події. Так? <clears throat> Спочатку розвивається такий гострий стресовий розлад, і вже надалі, там, якщо у людини виникають питання, проблеми з відновленням, Тобто, якщо ці почуття тривають більше 3 місяців і з часом погіршуються, в неї тоді може розвинутись вже саме ПТСР. Так? Тобто не у всіх людей, які пережили травму, розвивається ПТСР. На жаль, у нас з'явилася така тенденція саме стигматизувати ветеранів, про те, що це в більшості з них буде суцільний ПТСР, так? Це є такий достатньо, на мій погляд, небезпечний стереотип, який не відповідає дійсності, і він збільшує цю соціальну напругу. Погіршує налагодження комунікації, дуже багато є побоювань. От, і ну, ПТСР має право ставити також цей діагноз психіатр, так, звертаючи увагу на важливі симптоми. Загалом є 4 таких категорії симптомів, які вказують на те, що в людини є ПТСР. Це в першу чергу це симптоми повторного переживання, інтрузії, флешбеки, нічні жахи, можуть бути також такі сильні емоційні реакції, якісь фізичні реакції. Також людина в такому разі уникає взагалі думок, будь-якого уникання всього того, що нагадує про травму. Можуть бути якісь негативні когнітивні порушення, емоційні порушення і така підвищена тривожність, тобто посилене відчуття загрози. Так? До речі, я також читала статистику про те, що в цивільного населення відсоток людей, яким діагностували ПТСР, так, є насправді більшим, ніж саме військових.
В підтвердження ваших слів про таку стигматизацію, там опитування було проведено не військових, а цивільних людей, серед цивільних, і там, власне, виходить там понад 80%, власне, очікують, коли повертаються ветерани, від них психоемоційної нестабільності, що будуть конфлікти в родині, це виходить там 75%.
От,
Тобто таке очікування, що це буде щось таке, великий буде виклик, коли багато людей повернеться одночасно. Ми чекаємо цього часу, звичайно, але чи це ви як психолог бачите в цьому таку загрозу, що одразу буде багато людей, які потребуватимуть такої, ну, якби кризового, власне, втручання, кризової такої допомоги, щоб уникнути конфліктів, агресії, таких речей?
Чи я бачу в цьому таку загрозу, так, про повернення? Ну, по-перше, знаєте, питання демобілізації, воно у нас таке досить відтерміноване, так, і очікувати, що яким чином буде відбуватися, та, який все ж таки потік людей буде повертатись, важко спрогнозувати, на жаль.
Так. І важливо, знаєте, тобто, наскільки я правильно розумію, що основне питання, я розумію, що статистику, яку ви мені говорите, про яку ви мені зараз розповідаєте, а вона так більш налаштована достатньо негативно. Так,
Ну, тобто це очікування людей. Тобто це більше не про негатив, знаєте, для мене, а про страх.
очікування людей.
Чого ми боїмося?
Про страх, побоювання.
Тут знову ж таки там зловживання алкоголем, наркотиками 60%. Те, що суспільство, але суспільство саме говорить про те, що воно не буде розуміти, теж понад 60%. Знаєте, це більше мені от про страх такий.
Про страх, так. Тому важливо все ж таки проводити, я розумію, про що ви говорите, але тут важливо, знаєте, зараз вже в даний час, для того, щоб допомогти ветеранам адаптуватися, так, для того, щоб краще відбувалася реінтеграція ветеранів, важливо вже зараз, в даний час, проводити якісь навчання, можливо, запити, проводити групи підтримки для рідних, так, тому що ветеран переважно повертається в сім'ю, в суспільство і працювати саме з тими людьми. Тому що ці очікування, насправді, вони, на мій погляд, достатньо перебільшені. Ось, і важливо працювати з родиною, так, або з загалом суспільством, так, тому що людина повертається в колектив, чи в робочий колектив, чи повертається в сім'ю, і це саме ті близькі люди, від яких він може отримати підтримку. Ну, загалом головне, щоб кожен цивільний, який зустрічається з ветераном чи з ветеранкою, там, друзі, сусіди, колеги по роботі, просто бачили в тих людях тих, хто їх захищав, так? Щоб вони їх поважали, їх бойовий досвід, намагалися бути для них корисними. Ну, сприймали їх такими, які вони є, з травматичним досвідом, без такої, знаєте, зайвої героїзації часом, да? Без якихось епітетів. От. І тут дуже важлива все ж таки підтримка, прийняття і повага до тих їх набутих особливостей, та, як з боку родини, близьких людей. Також є важливою якісна державна соціальна підтримка.
Якщо можна, якісь практичні поради для суспільства, дуже високий запит. Люди не знають, ну, багато що не знає, як спілкуватися з ветераном, коли краще підтримати, допомогти, коли краще не лізти, бо багатьох це навпаки дратує, коли хоч непрошена допомога. От що, може, якісь є такі ключові базові речі, як не нашкодити ветерану, навіть якщо ти хочеш дуже допомогти. Ну, ми спілкувалися перед вами з ветеранами, які кажуть, питання, як ти, навіть дратує, і як там теж дратує, але, можливо, є якісь універсальні ще поради для суспільства.
Знаєте, насправді це таке питання, воно Я маю на увазі про те, що ці питання насправді можуть дратувати, так, це в залежності, в яких стосунках ви з цією людиною, коли ви бачите щиру зацікавленість, так, чи коли питаються бажання допомогти, а є, коли питаються просто так цікавості. Так. Я також є дружина учасника бойових дій, та, і мене часом такі питання, наприклад, бувають, які дійсно дуже дратують. Ось. І в такому разі я намагаюся якось будувати рамки. Звичайно, є перелік питань, які неможливо в будь-якому разі задавати військовослужбовцям. Більшість людей їх знають, і з тим зустрічаємося ми рідко, про те, що задають такі питання там, стосовно, коли вже ми будемо десь в Маріуполі, так, або там, наприклад, скільки людей ти вбивав і так далі. Так? Тобто вже менше задаються питань якихось таких, навіть просто мені навіть важко це коментувати. Так? Але допомога, вона має бути щирою, вона має бути відповідною місцю, так? Знову ж таки, потрібно щиро цікавитись, як я можу тобі допомогти, так, в якійсь конкретній ситуації. Можливо, якось сказати, що я є поруч і готовий підтримати. Так? Як тобі, як краще, яку допомогу би ти хотів отримати? Це буде краще і зручніше.
Отже,